На цьому уроці ми будемо знайомитися з твором, досить таки, до речі, визначним і цікавим відомого українського письменника Михайла Коцюбинського. Твір називається «Дорогою ціною». Чому саме дорогою ціною? Що це за ціна і за що потрібно було заплатити? Для початку ми з вами опрацьовуємо біографії письменника. Тут є цікаві факти, тут чомусь, не розумію, воно не хоче з'єднувати. Теж натискаєте, можна перейти за покликанням YouTube, або ж, наприклад, ну, от у такому от форматі воно, бачите, відкривається набагато краще. І можна прослухати, продивитися коротко про письменника, про його біографію, про його життя. І для початку прочитати пролог. Він у нас розтягається аж на 3 сторінки, то на 3 слайди. Безпосередньо нам цей пролог потрібно прочитати для того, щоб ми розуміли суть того, що буде відбуватися далі. Наприклад, читаємо шматочок і будемо обговорювати. Діялося це в 30-х роках минулого століття. До речі, одразу нагадую, що безпосередньо автор жив у 1800-х роках і завершив свій життєвий шлях на початку 1900-х років. Тобто це описується століття, 1700-ті роки. І безпосередньо українське суспільство, пороблене у класовій боротьбі з ярмом панщизняної неволі на шиї, тягло свою долю з глухим ревством. То не віл був у ярмі, звичайний господарський віл, якого паша й спочинок могли зробити щасливим. Ярмо було накладено на шию дикому турові, тур – це дикий бик, загнаному, знесиленому, але овіяному ще степовим вітром і не страченим ще смаком волі і широких просторів. Тобто тут у нас буде розповідатися саме про панщину, про те, як пани знущалися над простими людьми, які прагнули волі. І безпосередньо вся історія буде закручена саме навколо цього. Тут же написано, що холоп протестував, холоп тікав на вільні землі, рятуючись, як міг від панщини, лишається на рідній землі все дороге, все миле його серцю. До речі, досить таки болюча тема, думаю, що все ж таки вона може мати відгук у наших серцях, в зв'язку, на жаль, в зв'язку з теперішньою ситуацією. Лиха доля чекала втікача, його отдавано в некрути. Некрути – це солдати. Причому некрути вони були тими солдатами, які служили по 20-25 років. Це досить таки багато. Заслано на Сибір, катовано канчуками, тавровано, мов худобу, або з оголеною напівголовою, збитого, обмасавненого, одисланого в кайданах назад до пана, знов у неволю на панщину. Тобто тут розповідається те, що втікачів було завжди жорстко покарано. Ми опрацьовуємо аудіотвір, його прослуховуємо. Якщо нам це незручно, я тоді пропоную наступний варіант. Це безпосередньо, ось я залишаю У вкладці «Завдання» ще варіант PDF формату. Там повний твір, його можна прочитати, також передивитися. Ну і безпосередньо остання сторінка – це буде евристична бесіда. Після прочитаного твору поміркувати, обговорити, чому автор починає перший розділ діалогом, безпосередньо яким діалогом. Треба буде послухати або прочитати і дізнатися. Що ми можемо сказати про головних героїв? То, що у нас буде, до речі, головним героєм, бачимо вже таку маленьку підказочку, пасхалочку. Про що мріє Остап дорогою? Вже знаємо, так? Чому Соломія покинула чоловіка, пішла за Остапом? Ось, бачите, також Остап і Соломія. Чому далі відбуваються досить такі цікаві і дивні речі з ними, і чому твір називається саме «Дорогою ціною». Безпосередньо після цього прочитання ми готуємося до наступного уроку, на якому безпосередньо будемо виконувати різні завдання тестового формату, обговорення, якісь письмові завдання, і обговоримо якраз цей твір.